Детальніше про перспективи відновлення енергетичної інфраструктури поговоримо з директором Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. З нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Отже, президент сьогодні в Берліні сказав, що минулої зими Україна використовувала вісімнадцять гігават, а зараз Росія вибила дев'ять гігават. Це не означає, звісно, що у нас лишилась половина, але якщо готуватись до зими, що має зробити Україна в першу, другу, третю чергу? Ваш рецепт?
Ну, перш за все, це означає, що в нас лишилась лише половина, саме так.
Тобто, все ж таки так.
Навіть зараз ми маємо трохи менше, ніж п'ятдесят відсотків необхідних генеруючих потужностей для того, щоб проходити зиму. І підготовка до зими складається з двох елементів, з яких, безумовно, головний – це ремонти тих енергоблоків, які пошкоджені, і налагодження систем П П О, максимальне прикриття цих енергоблоків, наскільки тільки це можливо. Тому що я повністю погоджуюсь з тим, що ремонтувати і знов губити, і знов вони будуть розбиті – це шлях нікуди. І більш того, ми вже маємо такі приклади, коли відновлювалися об'єкти і були знову атаковані. І якщо у випадку з високовольтними мережами ми навчилися захищати такі об'єкти фізичним захистом, робити певні технічні трюки, які вводять в оману терористів з Московії, то, на жаль, з великою генерацією так не зробиш, це просто неможливо. А що стосується другого елементу, який є теж дуже важливим, це, власне, будівництво максимально можливе потужностей нових, розподілених, невеликих, в максимальній кількості якомога швидше, і до зими можна встигнути зробити, ну, щонайменше, я думаю, мова може йти про сто-сто п'ятдесят мегаватт додаткових потужностей в найбільш вразливих регіонах, перш за все. Але їх треба будувати незалежно від того, чи будуть вони до зими чи ні. Їх треба будувати і вводити взимку навесні наступного літа, тому що буде ще одна зима. І та зима не буде простішою, ніж ця. Тому е, робота тут зрозуміла і сфокусовано відбувається. Інша справа, що треба готуватися і українцям до зими. Треба встановлювати акумуляторні батареї, треба перевіряти генератори для тих, в кого вони є і в кого є приватні будинки, утеплювати вікна, утеплювати будинки для того, щоб менше споживати енергії. І це теж дуже важлива складова. І тут теж треба працювати максимально уважно і готувати свої, е, е, там, де б ви не мешкали, в квартирі, в будинку, готуйте свої помешкання до того, що буде зима. Це важливо.
Угу. І ще цифра від президента сьогодні. Він сказав, що реально до кінця року відновити або відновити, або запустити один гігават маневрової генерації, один гігават, і протягом наступних років ще чотири. Як ви вважаєте, наскільки реально це чи нереально?
Якщо мова йде про ремонти і відновлення пошкоджених енергоблоків, то я думаю, що цифра може бути навіть більш оптимістична. Я щиро сподіваюся, що відновлено буде десь півтора, а може навіть і до двох гігаватів. Тут ще є певні розбіжності навіть в інженерів, які працюють на ремонтах, що, що ми зможемо встигнути, що не можемо, але цифра має бути десь щонайменш півтора гігавати готових відновлених енергоблоків до зими. Але тут ще раз проблема П П О. Якщо їх не прикрити, їх просто знову розіб'ють.
Угу. А збудувати, збудувати, да.
Якщо ми кажемо про нову генерацію, якщо ми кажемо про нову генерацію і про...
Да. Бо президент говорив саме збудувати.
Дивіться, не знаю, хто поклав це президенту в текст, але це абсолютно точно неправда. Тобто максимальний обсяг, який можна очікувати нової генерації, запущеної і робочої до зими, це десь двісті мегаватт. двісті мегаватт – це верхня межа, яку я можу зараз побачити з тих проєктів, що вже реалізуються. А якщо проєкти ще не реалізуються технічно, вони точно до зими не запрацюють. Це гарантовано, чарівних паличок в світі не існує.
Угу. Зрозуміло. І дякуємо вам за аналітику, дякуємо за рецепти і за підказки, які ви тут у нас в ефірі проявили і розповіли. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на прямому зв'язку.